Вітаю, друзі, слава Україні! В Делі закінчився саміт G-20, а ми, відповідно, маємо нагоду поговорити трошки про геополітику, а головне, про місце України в цій геополітиці і те, як завдяки неправильній, а на мій погляд, завідомо, свідомо неправильно обраній стратегії, ще й зі злим умислом проти нашої держави, всередині нашої держави, не зовні, Україна, на превеликий жаль, десь схочується на загумінки і втрачає своє значення в тій політиці, і втрачає, дуже серйозно втрачає підтримку і співчуття, зокрема, в першу чергу, в тих країн, на які чомусь українська влада вирішила робити ставку наперекір, на протиставлення нашим західним традиційним і вірним союзникам. От про це все ми зараз поговоримо в цьому випуску, але перед тим, як завжди, коротеньке нагадування, хто ще не підписався на мій канал в YouTube та й в Телеграмі, буду неймовірно вдячним. Для вас небагато клопоту, а мені приємно. Ну і крім того, буду дуже дякувати за поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки тощо. Вони, крім всього іншого, сприяють кращому поширенню контенту і підняттю його вище в стрічці рекомендацій YouTube. І ще, перед тим, як перейти до нашої теми, одна річ, яка мені десь дуже болісна. Це не в Україні. У нас страшна війна. У нас, ну як рахувати Маріуполь, рахувати ті, що окуповані території, у нас же не десятки, у нас же сотні тисяч загиблих громадян України. Українців, які вже ніколи не побачать сонця, не усміхнуться своїм рідним. У нас мільйони скалічених душ. Мільйони, десятки мільйонів, всі ми вже скалічені цією війною. Але, напевне, ознака цивілізованості полягає в тому, коли, попри найстрашніші обставини в себе, ви можете співчувати іншим. Жахливий, абсолютно жахливий землетрус у Марокко. Мені дуже болісно, тому що я був у цій країні, я дуже багато спілкувався з послом Марокко, зустрічався і спілкувався з урядовцями до найвищого рівня, з керівництвом парламенту марокканського, бував часто на певних зустрічах, які вони тут проводили, і так само був керівником делегації, яка працювала тиждень в Марокко, і очолював її, і там ми шукали певні порозуміння в корисних для України темах. Я думаю, що дуже маленька, ну може на 1%, але частинка того, що Марокко виявилося єдиною арабською країною, яка так щиро підтримує Україну, десь була, можливо, тоді трошечки та часточка моєї роботи. Ну, не буду перебільшувати, мізерна абсолютно, але колись це була одна з перших тих делегацій, яка приїхала, в якій ми старалися гарно, добре представити Україну і показувати, що ми точно не Росія, що ми точно інші, що ми нормальна, цивілізована європейська держава. Мені здається, тоді сприймалося і нами дуже добре сприймалися тоді марокканці. Це дійсно дуже унікальна нація, і мені жахливо шкода того, що трапилося. Місто Марракеш одне з двох найдавніших, найгарніших, найдивовижніших міст цього королівства. Ми мали робочу Поїздку до столиці, до Рабата, і вже останній день перед відльотом у нас ще були зустрічі в Касабланці, куди ми виїжджали, і ми просто найняли бус, найняли гіда і поїхали в Марракеш. Нам хотілося, щоб крім роботи, хоч вночі, але подивитися на це неймовірне місто. Ми ніч гуляли по місту, спогади просто якісь казкові, якісь неймовірні. Ота тисяча і одна ніч, це все десь лягло на душу. Після того ми вже вилетіли до Києва, пройшли вже, боже, кільканадцять років з того часу минуло, мало не 20. І коли я зараз бачу ті руїни, я впізнаю окремі закутки там біля центральної площі тощо. Я просто пригадую, як ми там проходили, яке там було пожвавлення, яка там маса людей посеред ночі. І як вони усміхатися вміли один одному і зовсім чужим людям. Знаєте, це теж ознака добрих, хороших, цивілізованих людей. Це не та Росія і не те проросійське, що в нас теж в Україні закоренилося, коли кожен набудючений, кожен злий. І в цих людей прийшло страшне горе. Більше 2000 вже загиблих. Я дуже боюся, що буде більше. Я пригадую це місто, там довго будуть розбирати руїни, дуже довго. Старовинні вузькі жесенькі вулички, невеликі ті будинки, які повністю все пообвалювалося, а найгірше поряд гори Атлас, де практично все стерте. Там, де був епіцентр землетрусу, там майже нічого не лишилося. Суцільні руїни, і туди ще рятувальники, напевне, і не добралися. Дуже шкода. Тим більше марокканці, знаєте, вони ще й крім всього іншого, от є ті, хто, напевне, найменше заслужили на таку жорстоку, невідомо за що помсту природи. Я просто нагадаю, Марокко – це та єдина арабська держава, яка прямо погодилася відразу, так, звичайно, з певними компенсаціями з боку США і все, але погодилася надати Україні бронетанкові озброєння. Це та країна, яка відмовилася брати участь у саміті Ліги арабських держав через те, що той саміт став дуже проросійським і прокитайським, через те, що туди запросили маріонетку московського режиму путінського Башара Асада. До речі, для Марокко це стало непереборною перешкодою, а для Володимира Зеленського, на якого ця рашистська зараза напала, на нашу країну напала, для нього, для президента України, це не стало перешкодою. Він спокійно поїхав туди, наговорив там дуже невдалих тез, після чого у нас ситуація там тільки погіршилася. Так от, співчуваю, дуже щиро співчуваю. Я надіюся, що країна відновиться і відновиться психологічно, бо такі трагедії, вони дійсно жахливі. І ми маємо завжди пам'ятати про те, що ми повинні співчувати всім у світі, особливо нашим друзям, тим, які поспівчували нам. Глибоке співчуття.
А тепер переходимо до подій, які зав'язані навколо саміту G-20 в Нью-Делі. Насправді, для нас це почалося раніше, в Копенгагені, ще в кінці червня чи в середині червня, коли тут там Єрмак ініціював, якось на це всі повелися, на якийсь завгосп, який щось ініціює. Ну, він там представлявся, правда, як зовнішньополітичний радник, ну, таке самозване його, знаєте, представлення. І він там ініціював зібрання отаких безпекових політичних радників ряду країн світу. І знаєте, там говорилося занадто відверто, і ці речі винесені були назовні. Ми звідти раптом дізналися. Перше, це була ініціатива України. <clears throat> Друге, завдання було вивести Україну з Росією на мирні переговори ще в липні. Я нагадую, тоді ще просто не почався. Українська влада гальмувала тоді в певній мірі початок великого українського наступу Збройних сил України. І головне третє. Мене це шокувала ця фраза. Ми дуже рідко вживали таке поняття «глобальний південь». Воно існує в світовій практиці, але воно дуже неконкретне, його, як правило, не застосовують. Українська влада почала його дуже активно застосовувати, і там було сказано наступне. Ця зустріч була необхідна для того, щоб нашим західним союзникам продемонструвати і показати позицію глобального півдня, яка так сподобалася чомусь українській владі. Що мало сподобатися, я досі не можу зрозуміти. Але Копенгагенський саміт, ну, власне, не саміт, а нарада, закінчилася провалом, тому що те, що там пропонувалося для Путіна, не підійшло йому. Після того знову, за ініціативою української держави, було скликано подібну нараду в Джидді. І там знову розказували про пріоритет позиції глобального півдня. Ну, ще раз нагадаю, глобальний південь – це не тільки просто південь, це не тільки Африка, це і крайній південний захід, це та ж сама Бразилія, латиноамериканські держави. До речі, вони дуже гарно подякували за таку повагу до них, коли відбувався саміт Україна, ой, вибачаюсь, не Україна ЄС, а Латинська Америка ЄС, саме ті країни глобального півдня звідти з Латинської Америки перше виступили категорично проти включення туди з виступом Володимира Зеленського. Ще раз кажу, моє ставлення до Зеленського відоме, але в даному випадку це було ставлення до України і включення реального в декларації позиції по підтримці України і засудження агресії проти нас. Взагалі не захотіли, щоб там було хоч щось згадано про Україну. Це значить Латинська Америка, це вся Африка, це є арабський весь світ і це Схід. Це є Індія, це є Китай. Ну, всі ті, хто не входять в число наших справжніх союзників, вірних, які допомагають Україні, які Україну рятують, які нас фінансують, які надають нам зброю, які тиснуть на Москву. Тобто оцей глобальний південь – це всі ті, хто в світі, крім маленьких держав, зовсім які нейтральні, а саме всі більш-менш помітні держави, які відмовилися підтримати Україну, які вимагають від України Заморозити конфлікт, щоб можна було їм вільно отримувати зерно. Для них це основніше. Наша біда для них, вони не співчувають нам, на відміну від Марокко, якому ми, ще раз повторюся, зараз дуже співчуваємо. Це країни, які є союзниками або прямими союзниками Росії, або опосередковано Росії і більше Китаю. І от в Джидді знову було зроблено акцент про глобальний південь. Глобальний південь відповів Україні, тому що в Джидді було сказано, що продовження дискусії того, що в Джидді говорилося, про якісь умови миру з Росією, про те, як вийти з цієї війни, буде продовжено 9-10 вересня у Нью-Делі на саміті G20. За 2 тижні чи за скількись прийшла відповідь. Делі відмовляється приймати українську делегацію, власне, запрошувати її на цей саміт. Хоча це було логічно в тих обставинах, в яких сьогодні Україна перебуває, її значення сьогодні, хоча б на інформаційному полі і політичному світі, давало для цього всі підстави. Ми маємо порівняння, ми маємо Індонезію, яка, на відміну від Індії, неймовірно дальша від України, і не тільки географічно. Ми маємо ту країну, якою на той момент не було серйозних переговорів української влади, нічого. А з Моді переговори були, прем'єр-міністром Індії. І Зеленський з ним на саміті G7 зустрічався і розмовляв, ну, мабуть, занадто токсичний, привів до таких наслідків, що його не захотіли бачити, але, на жаль, Україну не захотіли бачити. Так от, в Індонезії Зеленському дали можливість, нехай онлайн, а йому треба було туди їхати, реально треба було їхати, я на тому наполягав, але він же ж, Єрмак його не відпускав. І от йому там дали можливість виступити з непропорційно довгою промовою про свій план миру. Насправді план фактично капітуляції чи переговорів з Росією. До плану негативний абсолютний. Я викладав тут в окремому записі «Мир без перемоги, безпека без НАТО». Можете проглянути оцінку по пунктах того плану, але сам факт. Індонезія була відкрита до України. Індія, яка мала всі підстави бути більш відкритою, яка продовження мала зробити переговорів в Джидді, для України закрила дорогу. Оце вам глобальний південь. Саме, ну, зараз ще перейдемо до позиції цих країн глобального так званого півдня, країн, які не є нашими західними союзниками і західними нашими альянтами там. Але коли ми говоримо про це, мені весь час на пам'ять згадується, в самому кінці серпня, чи не 30-го числа, появилися дві публікації, діаметрально протилежні. Одна з публікацій – це на Г плюс Г в Коломойського, де Зеленський довжелезне інтерв'ю давав, хвалебне інтерв'ю, але з якимись абсолютно дикими тезами, все пропало, всі від нас відмовляються, всі нас зраджують, Крим ми не вернемо, треба дорослішати і все. А паралельно, я думаю, що може не ним, а Єрмаком написаний текст, він то, я не думаю, що він вміє писати такі тексти, на його телеграм-каналі. І там були фрази: «Нас чекає потужний вересень», і далі була вказівка під Єрмачним певним ЗМІ на цьому зробити акцент.
Глобальний Південь почує Україну. Так от, глобальний Південь почув Україну, власне, українську владу, не Україну, і дав відповідь Україні. Що ми маємо зараз із Нью-Делі? Ми маємо там, перше, я вже казав, відмову прийняти Україну як запрошену сторону. Пункт перший. Хоча це виглядало логічно і про це, в принципі, домовлялися. Пункт другий. Ми маємо там дуже неприємну возню з декларацією. Так її узгодили ще до того, як зібралися на саміт, інакше він міг взагалі зірватися. Але просто давайте згадаємо, в G20 є відповідна половина фактично, це країни цивілізованого, ну ми називаємо західного світу, хоча це і країни Далекого Сходу, та ж сама Японія, які виступили з дуже чіткою підтримкою України. Вони наполягали агресію російську засудити, і війну назвати війною, і шукати принципи, як змусити агресора відступитися. Вони наполягали саме на цьому, наші союзники. І є глобальний південь, який, як казав Зеленський, мов почує у вересні Україну, який виступив проти цього дуже чітко. Знаєте, якби тільки була мова про те, що Ерефія, яка є членом G20, на превеликий жаль, Путін не брав участі з певних своїх міркувань, не через те, що боявся когось арешту, тим більше Індія не є підписантом угоди про міжнародний кримінальний суд, а це чисто психофізичні формати. Перше, він боїться побачити, щоб було видно, який він ізоляції, де йому ніхто руки не захоче подати, ну, крім отих, а на кого орієнтується Єрмак і Зеленський. Але друге, це його просто фізичний стан. Він не може витримувати подібних уже засідань, подібних самітів, подібних речей. Так от, якби це Ерефія поставила в онлайн своєму режимі вимогу, що ми заблокуємо, заветуємо будь-який документ, де буде сказано щось те, що не подобається Росії, знаєте, це би я ще якось міг зрозуміти, що вони пішли на поступки через це. Але проблема в тому, що нові союзники Єрмака і Зеленського виступили самі проти. Там Москві не довелося дуже сильно впиратися. Індія проти. Китайська делегація, Сі Цзіньпін теж не брав участі, ну це йому просто не хотілося перебувати на території, де господаром є прем'єр Індії. У них територіальний конфлікт з Індією, йому не хочеться бути в ситуації, коли хтось інший трошки вищий за нього. А там, ну як господар саміту, вищим був би, звичайно, прем'єр Індії. Але китайська делегація висловила ту саму негативну для нас позицію і не захотіла підтримати. Всі інші країни так званого глобального півдня, по суті, сказали, ми не хочемо Підтримувати Україну жодним чином. Ми не хочемо в декларації вносити такі речі. Пропонували взагалі уникнути згадки про Україну поза єдиним пунктом – це продовольчої програми, продовольчого контексту. От що єдине їм болить, і про то вони й хотіли про це говорити. І тому в цій ситуації просте маленьке питання. Так на кого ми орієнтуємося? Ті, хто нас підтримують весь час і зброєю, і всім, і в тому числі на цьому саміті підтримували нас щодо декларації, чи ми орієнтуємося на тих, хто відверто виступають проти нас? Не буду говорити про інші країни. Індія – господар саміту. Простий маленький підхід. Я дуже добре пригадую, як на саміті ШОС, Шанхайської організації співробітництва в Самарканді, виступав прем'єр-міністр Індії, і як він жорстко давив на Путіна. Так, я переконаний, що там був не особисто Путін, там був його двійник. Так, це було видно по поведінці китайського лідера і інших певних ознаках. Ну, нехай двійником, але він говорив в бік Росії, він засуджував війну, він прямим текстом сказав: в 21 столітті, пане Путін, війна недопустима, припиніть війну. Це були добрі слова, це був добрий, хороший, правильний виступ. Що помінялося за цей час, коли Україна раптом так почала орієнтуватися на глобальний південь, коли Зеленський поспілкувався з Моді, коли відбулося вже Джидда, де індійці ніби так підтримували якусь цю позицію і дуже з цього всього погоджувалися, що індійська сторона поміняла свою позицію настільки негативно щодо нас. Чому? Що сталося? Винні якісь зовнішні обставини, російський елементарний підкуп? Так слухайте, насправді на зараз якраз у Росії обмежуються можливості. І Індія, і Китай викупили стільки з таким перебором російської нафти, стільки її перепродали, що в них вже в цьому плані є профіцит, воно вже їм не потрібно. Індія зараз, тим більше діставши певні попередження від західного світу, починає скорочувати закупівлю енергоносіїв з Росії. Вона якраз порівняно з попередніми місяцями стає чуть-чуть, але незалежнішою від Росії, ніж, скажімо, було місяців 3, 4, 5 назад. Що сталося? Можливо, проблема якась в українському геополітичному сприйнятті? Можливо, в Джидді засвітилися ті речі, які ми не маємо знати, в яких було показано, що як можна підтримувати країну, в якій влада не хоче цієї підтримки, в якій вона це не зорієнтована? Ну, не знаю. Може бути таке. Можливо, сам Зеленський став настільки токсичним, а країну, на превеликий для нас жаль, сприймають за її лідером. А особливо для країн, це західні країни, мають певні принципи дипломатії, певні принципи етики, коли ти можеш там і шмаркатися, і кривлятися, і дурниці говорити, вони тобі не подадуть виду. Країни Півдня, країни Сходу особливо, до таких речей ставляться особливою увагою. І от тому у нас, до речі, в арабських країнах різко погіршилася ситуація після візиту Зеленського на саміт Ліги арабських країн. Ліпше його тому туди було б не їхати. Він цим тільки зашкодив. Але в кінцевому рахунку ми маємо ситуацію, коли саміт за означенням міг бути в першу чергу українським самітом за участю нашої делегації, він став ігноруванням системи в Україні. Значить, два питання, в яких обговорилися ми. Це є питання самого запису в декларації і якимось чином знайшли нейтральні певні формулювання, на які довелося погодитися Росії. Вони спочатку казали, взагалі ніяких згадок, це було потрібно тільки для того, для господаря, для Індії, для прем'єр-міністра, тому що в іншому випадку саміт міг просто зірватися, якби взагалі не було згадок. Дотиснули. Я думаю, китайці погодилися, що треба тут якісь зробити пом'якшуючі фактори, і ввели формулювання, які просто принизливі. От знаєте, я дуже рідко погоджуюся з речником Міністерства закордонних справ України, але тут я мушу сказати, він правильно сказав, нема чим гордитися в цій декларації. Вона показала, що перед агресором фактично пасували. Могли дати бій, могли обійтися без цих згадок декларації, але дати принаймні бій. А знаєте, якось відпірність усіх зменшується. І навіть наші союзники, які справді напирали, вимагали підтримки України в цьому плані, навіть вони десь стрималися. І в кінцевому рахунку ми маємо навіть такі моменти, що окремі європейські держави, учасники двадцятки, і від Сполучених Штатів Америки, правда, тільки пан Салліван, радник з безпекових питань, сказали навіть, що це позитивно, а чому там бути незадоволеним? Там же сказано, ну так, Україну там фактично не згадали. Там згадали, що мають бути загальні принципи ООН виконані, там має бути територіальна цілісність будь-якої країни врахована. Слухайте, нема в будь-якій країні сьогодні такої війни. Така війна сьогодні є в Україні. І тому ця декларація, навіть на фоні будь-яких інших самітів, які були останнім часом, ну вона є дуже болісна для України. І от тут нам потрібно робити дуже серйозні висновки. Чому? Чому так сталося, що за короткий період наші, друзі починають стомлюватися, а наші, ну, скажімо так, опоненти починають ставитися до України як до держави, на яку можна зчиняти додатковий все більший і більший тиск, змушуючи нас до якихось поступок Росії. І в мене є тільки дві відповіді. Перше, це дійсно неадекватна поведінка української влади. У світі дуже стежать за нашими всіма корупційними скандалами. І в західних державах хоча б якось пробують це притушувати. В тому числі і преса західна, скільки могла, пробувала про це зайвий раз не писати. З одної єдиної причини. Є таке питання, як політична співвідповідальність. Вони розуміли, Україні в цій війні треба допомагати, що б тут нас не було, які б нас тут Резнікові, Зеленські, Єрмаки не були, Україні треба допомагати. Якщо про Україну сказати всю правду про те, що вони нас слуги витворяють, в такому випадку просто місцеві народи скажуть, а чому ми маємо їм давати гроші? І тому Захід хоча б трошки старається якось це затушковувати. Схід, південь, на превеликий жаль, цього нема. І вони любуються, вони смакують ті речі, плюс там дуже серйозний вплив російської пропаганди, яка добавила ще. І тому першу причину давайте шукати в себе. А момент другий. А про момент другий дуже не люблять говорити. Але це те, що було в Копенгагені, і це те, що було в Джидді, де Єрмак тягнув саме на противагу союзникам, вірним нашим найкращим союзникам, тягнув оцей глобальний південь, який не хоче української перемоги в цій війні. Йому вона не потрібна, йому не потрібна поразка Росії, тому що вони з нею мають свої старі, давні, потужні відносини. Їм потрібно якесь замирення. І якщо ми на цьому замиренні будемо втрачати території, будемо втрачати своє майбутнє і свою гідність, для них це не матиме значення. І от зараз вони, після Джидди особливо, вони раптом зрозуміли: стоп, а при чому тут перемога? Про перемогу говориться на публічному рівні взагалі всі. Україна хоче вернути всі землі. Наші західні союзники про це говорять. На G7 вони про це говорили. А вони чують позицію певних наших діятелів, які говорять про інше, які говорять, як вони пошвидше хочуть провести переговори з Росією. Вони чують ті речі, які ми почули випадково, коли Зеленський проговорився, що війна взагалі-то може закінчитися в 23-му році. От зараз, до кінця року, може закінчитися. Так, це не обмовка, це він проговорився, тому що він не мав про це говорити, але зараз там у нього був якийсь певний конфлікт в ОПі, і декого з тих, хто йому писали тексти, спічрайтерів трошки посунули. Зараз, мабуть, вже повернуть, і зараз таких обмовочок не будуть, будуть писати чітко проплановані, технологічно вивірені тексти, але ті фрази, які ми почули один раз, вони на тих рівнях нарад, там вони їх чують регулярно. І тоді просте питання: навіщо ставити в декларацію і сваритися з Росією, врешті-решт входити в якісь протистояння з Китаєм тощо, вимогу повної звільнення України від агресора, якщо української влади самої такої певності нема? Ми ж розуміємо, до кінця 23-го року Україна не буде звільнена від ворога. Ну це неможливо просто навіть чисто фізично. На жаль, ні. Але Зеленський говорить про закінчення війни. І я собі тільки уявляю, що там говорить Єрмак і що там говорять його представники при тих всіх зустрічах і розмовах, які так масово проводяться. І от якщо нашій владі цього не треба, Чому це має бути потрібно їм? Вже не кажучи про те, що вони і так дуже часто і багато в чому виступають саме як сателіти більше китайської, але часткової російської позиції. От і оцей момент, він і грає свою роль. І тому дуже серйозна проблема в цьому плані – це перше викреслення реальної позиції, окреслення реальної позиції української влади, не просто народу, не просто держави, а влади щодо того, що ми хочемо. І це має йти як ну, просто залізобетонна директива на будь-які переговори, на будь-які саміти, будь-де, де будь-які представники, в тому числі такі, як Єрмак, їдуть і щось там говорять. Тому що в іншому випадку на нас будуть дивитися на якихось дивних людей. Чим ви обурюєтеся, якщо ви самі цього не хочете? От оці нюанси, вони грають роль. І другий момент. Ну, може, пора забутися про цю ідею з глобальним півднем, якщо глобальний південь може використаний бути тільки для одної цілі – вести переговори з Москвою про м'яку капітуляцію України. Вони ні на що інші не готові, вони нічого іншого не готові робити для нас. Якщо в нас ціль перемога, як говорить наша влада, нам всередині в Україні, то може потрібно не з ними вести переговори, може потрібно вести переговори тільки з нашими західними партнерами і по глобальному півдню відсторонити десь далі. Може не треба робити, як в Джидді, на десяток наших справжніх союзників запросити три десятки людей, країн, які є нашими противниками, фактично так, тому що ті, хто проти нашої територіальної цілісності, вони, напевне, є все-таки противниками України. Але, на превеликий жаль, відбувається щось діаметрально протилежне. <clears throat> І от зараз, зокрема, по цьому саміту, я дивлюся на висвітлення вже в нашій українській провладній там пресі, провладних групах. І ще поки що немає кінцевого рішення, що робити. Є одна заява від Міністерства закордонних справ, власне, від речника, яка дійсно засуджує оцю половинчастість і говорить, ну не треба в цьому шукати якихось успіхів, якихось великих досягнень, чим гордитися. Правильно, ще раз кажу, заява. Але я вже помітив, як частина провладних, тих, особливо тих, що зовсім недавно стали провладними, як вони стараються уникнути. Гарний розбір одного дуже поважного блогера, дуже гарний розбір того, що відбулося взагалі там в Нью-Делі. Чому там не було Росії, чому там не було Китаю, які там протиріччя, появлення там Африканського Союзу, який зруйнує середину G20 дуже скоро, і воно остаточно, врешті-решт, припинить своє існування, це формування. І ні слова про декларацію, просто ні слова взагалі, в якій Україна, ну, реально відсунута на маргінез і стала так, якась одна серед всіх, хоча всіх інших, крім нас, більше нікого немає. І я вже побачив інші речі. Вхопилися за фразу Саллівана і кількох європейських лідерів, які сказали, ну, в принципі, непогана декларація, загальні речі сказані. І от Я би хотів помилитися, але мені здається, що завтра-післязавтра ми побачимо дуже багато заголовків. Може, в тексті будуть розшифровки трошки м'якші, а в заголовках ми можемо побачити, що знову Україну зрадили. Тільки чомусь там не буде жодної згадки про Китай, там не буде згадки про Індію, про Бразилію, про Південну Африку, там буде згадка про США. От зараз дуже багато, от на тих, що такі м'яко провладні, от на них тільки пишуть, нас зрадили, нас все. Це, правда, до інших якихось тем вигаданих, абсолютно брехливих. Нас примушують до переговорів. От себе в Телеграм написав, як перебріхує один, ніби опозиційний, як вважається, канал Сова Валерія Чалого, який доказує, що Захід нас не і США не змушують ні до яких переговорів і не будуть змушувати. А телеканал дає заголовок: нагло примушують до переговорів. І от зараз буде, я думаю, щось дуже подібне масово запускатися знову проти західних наших союзників, які і на G7, і на G20 висловили дуже чітку, однозначну позицію на підтримку України з осудженням агресії. Тих, хто підтримує фактично позицію Росії, ну, пом'якшивши її трошечки, наша провладна преса і наші політики постараються дуже скоро про них забути і не згадувати, так як і було дотепер. У нас, знаєте, ліверна ковбаса – це канцлер Шольц, а президент Да Сільва Бразилії, куди поїхав той ж самий любитель ліверної ковбаси Мельник, він лапочка, про нього ні одного поганого слова, що б він не висказав, що б він не зробив проти України. Тому ось в цій ситуації нам дійсно образило, що на саміті G20 не була представлена Україна. Нам дійсно образило, що на цьому саміті були такі брутальні торги щодо декларації, і що на цьому саміті, в цій декларації, Україна фактично згадана так між пальцями. По суті, якась там серед якихось країн. В будь-яких країнах треба дотримуватися статуту ООН. Так треба. А Україна почекає. Оце нам теж образило. Мені здається, нам тільки єдине що. А, ну нам ще образило, що про зерно говорили, про російське постачання зерна в пріоритеті, а про українське, ну треба ж перестати бомбити порти, треба ж відкрити можливість, щоб воно нормально постачалося. Як третя уже, третій чи четвертий пріоритет. Головне, виявляється, там російське постачання. Все. І там змістилося. До речі, контейнери перевозки російських портів, щоб ви знали, вийшли на довоєнний рівень трьох найбільших російських портів. І от ці речі, нам треба в них шукати не тільки чужих проблем. Нам треба шукати, а що у нас в Україні наша, прости господи, влада робить не так, що наші потенційні союзники стають нашими противниками, а наші найбільші союзники опускають руки і кажуть, ну, хай буде так, теж не найгірший варіант. Ось от про це нам треба подумати. Шукай в першу чергу проблему у собі. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!